Щоб пригадати, що було вчора.
Смажили шашлик, приймали сонячні ванни і жерли холодець з динозаврами.
Судячи з усього, у нас були гості.
Сподіваюсь, це були тюлочки. От. І одна з них, походу, лиса.
Треба у Макса запитати. Він стопудово не бухав, як ми. Він все пам'ятає. Макс! Макс!
Що за нафіг?
О, доброго ранку. Я сі вибачаю, що я вас не будив, тому що атмосферка, в якій ми прокинулись, скажімо так, не є файною.
Ой. Ніфіга собі. Угу. Випили по чарочці. Блядь.